Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після ударів СБУ по Кримському мосту вчора турки вирішили його добити. Ердогану дуже не сподобалась остання розмова з Путіним декілька днів тому, таємна і не анонсована, але дуже сподобалась пропозиція Залужного і Зеленського не так давно. Ердоган зробив різкий дипломатичний випад в бік Росії. Туреччина підтримує повну територіальну цілісність України. Ніякі зовнішні гравці, включно з Трампом, Маском, не вирішуватимуть за спиною України, які території мають їй належати. Спочатку суд над воєнними злочинцями, потім репарації, відновлення українських міст, сіл, заявив президент Туреччини. Туреччина підтримує вступ України до НАТО, заявив Ердоган. Відтепер росіянам доведеться шукати нові курорти, турецькі для них фактично закриті. В той же час, 4 червня, одразу після вчорашніх ударів СБУ по мосту, пишуть про таємну вилазку турків. За їх наведенням партизани здійснили повторний підрив підводної опори Кримського мосту. Пишуть, що знову працювали підводні дрони. Втім, цього разу не СБУшні, турецькі водолази класно підготували групу. Інформація наразі приховується, візуально міст цілий. Втім, як тільки поїде ешелон з танками, градами і пальним, опора не витримає, обвалиться. Після ударів СБУ вчора. Там тріщина, частина арки обвалилась у воду, а машини на тузлі через зсув ґрунту пішли під воду. Зараз ведуться укріплення. Наразі підйомний механізм Кримського мосту, арка заблоковані, кораблі не можуть прийти. Терміново викликали китайських інженерів, борт і спокійно приземлився в Севастополі з відповідною технікою. Якщо не відремонтують, це серйозна загроза для логістики РФ. Кримський міст рано чи пізно впаде, але станеться це тільки тоді, коли настане найдоцільніший момент. Про це в інтерв'ю Главреду сказав військовий експерт Петро Черник. Все може статися, однак знову ж таки важливо на випередженні. Це може статися, однак знову ж таки важливо не випереджати події. У тому, що Кримський міст рано чи пізно впаде, я не сумніваюся, але він впаде тоді, коли це буде найбільш доцільно з оперативно-стратегічної точки зору, сказав він. Наслідки підриву опори незаконно побудованого Кримського мосту, який здійснила СБУ 3 червня, в ефірі Радіо НВ описав військовий глядач Денис Попович. Я читав в пабліках, що там тріщина на опорі пішла знизу вверх. Жодних сумнівів в тому, що ця операція була проведена, жодних сумнівів в тому, що цей вибух ми його бачили. Ефект цього вибуху, очевидно, відкладений в часі, оскільки рух так званим Кримським мостом продовжується, зазначив Попович. Водночас він переконаний, що СБУ планує і інші свої подібні дії, навіть після операції «Павутина», коли був завданий удар по російській стратегічній авіації та підводному підриву Кримського мосту. СБУ, очевидно, має ще кадри в колоді, окрім бомбардувальників, які були знищені в неділю, окрім удару по так званому Кримському мосту вчора. Думаю, що ці карти в колоді ще є. Служба безпеки України заявила, що провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст 3 червня. За даними СБУ, операція тривала кілька місяців. Спочатку агенти замінували опори Кримського мосту, а 3 червня перший вибуховий пристрій був активований. Спецслужба повідомила, що вибух стався в 4:44, обійшлось без жодних жертв серед цивільного населення. В СБУ зазначили, що для ураження було використано 1100 кг вибухівки в тротиловому еквіваленті. Підводні підпірки опора сильно пошкоджено на рівні дна. Фактично міст перебуває в аварійному стані, додали там.
Для підриву опори незаконно побудованого Кримського мосту СБУ могла використати підводні дрони. В Defense Express припускає, що можливими засобами ураження можуть бути дрони Толока або Марічка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.